Пошли.
Так, надо было
Милеша,
Яночка, на ту сторону.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй музику.
Все, приглуши. Уже Дорогие детки, сегодня классный час наш посвящен празднику Дню Соборности Украины. Пожалуйста, мы внимательно послушаем стихи. Молюсь за тебе.
Молюся, молюсь, Україно,
Молюсь за тебе, Україна.
молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Молюсь, казав він, кожен,
Казав він, щоб, щоб у тебе,
щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
щоб завжди.
Щоб завжди у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла, і прилітали з вірою лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Раз.
двадцять другого січня – День Соборності України. Це свято відзначаємо щороку у день проголошення акта воз'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Офіційно в Україні День Соборності відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Умничка. Тобі, тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі
Усі мої сили і душу широку, я, і життя я віддам до останнього кроку.
життя.
А